Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Коли на ринку така велика кількість моніторів, обрати дуже складно. І я розумію. Тому і новинки викликають більше запитань, ніж відповідей. Тож сьогодні ми зараз з вами оглянемо монітор Asus TUF Gaming з екраном діагоналю 29,5 дюйма, розберемось, які в нього фішки присутні, на що він здатен та чи вартий він вашої уваги. Але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Всі деталі в описі під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а ми поїхали далі.
Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Ззовні монітор має вигляд цілком класичного, але все одно оглянемо його в деталях. Фронтальна частина Asus TUF Gaming майже на 100% схожа на інші моделі цієї лінійки. Монітор виконаний з якісного текстурованого пластику чорного кольору з логотипом, мінімальні рамки навколо екрану та підставка тринога. Позаду є логотип, дизайнерські вставки і більше нічого незвичайного. Усі відеороз'єми розташовані в невеличкій ніші. Ніша розташована прямісінько під кріпленням підставки. Маємо один DisplayPort 1.2 та два HDMI 2.0. Також тут можна знайти USB-хаб на два порти, USB 3.2 Gen 1 і міні-джек для підключення дротових навушників. Дроти потрібно кудись ховати, аби монітор мав гарний вигляд. Для цього нам знадобиться підставка. Через неї переходять кабелі та прикриваються ось цією кришкою. Сама підставка багатофункціональна, з її допомогою можна повертати екран в сторону на плюс-мінус 25 градусів, нахиляти вперед на 20 і назад на 5 градусів, регулювати під себе висоту максимально 13 см, навіть перевести монітор у портретний режим.
Хоча, якщо чесно, я не можу вигадати сценарій, коли б таке могло знадобитись.
Також на задній частині розташовані апаратні кнопки для керування меню і джойстик. Усі елементи розташовані зручно, практично на своїх місцях. Нічого нового виробник не вигадав і дякую йому за це. У випадку з моніторами, як на мене, зробили все, що могли. Максимальний комфорт та функціональність. Що ж до головного, то в Asus TUF Gaming VG30VQL1A виробник використав 8-бітну 29,5 дюймову VA-панель. Співвідношення сторін 21 до 9, а роздільна здатність 2560 на 1080 пікселів. Висока щільність пікселів 94 ppi забезпечує щільне зображення. Зі стандартної відстані пікселі непомітні. Максимальна частота оновлення становить 200 Гц. Такий показник можливий при умові підключення через DisplayPort. Якщо ж мова йде про підключення через HDMI, то ця цифра зменшується і становить 180 Гц. Різниця не надто велика.
Також Asus TUF Gaming VG30VQL1A підтримує технологію адаптивної частоти AMD FreeSync Premium, хоча сумісність з Nvidia G-Sync відсутня. Якщо ж говорити про яскравість, то виробник нам обіцяє 300 канделів на метр квадратний і високий показник контрастності 3000 до 1. Такі цифри цілком достатньо для комфортного користування навіть в гарний сонячний день. Я б не сказав, що при звичайному штучному освітленні яскравості забагато, як на мене, все добре. Керувати монітором можна через меню. До прикладу, для любителів ігор передбачений Asus Dynamic Shadow Boost. Ця технологія покращує видимість деталей на темних або затемнених ділянках, але при цьому вигляд світлих ділянок не змінюється. Тому в іграх набагато легше буде помітити приховані деталі або навіть ворога, що крадеться з пітьми. Проте є ця можливість не з коробки, її потрібно завантажити самостійно з сайту виробника. Завантажити програмне забезпечення Asus Display Widget Lite і готово.
У мене тільки позитивні враження від якості дисплея та його можливостей. Один з кращих моніторів за свою ціну. Купуючи TUF Gaming VG30VQL1A, ви можете бути впевнені, що отримаєте якісний 30-дюймовий монітор з частотою оновлення 200 Гц, з трьохрічною гарантією та крутими можливостями для покращення ігрового процесу. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, тисніть лайк під цим відео. Якщо використовуєте монітори від компанії Asus, обов'язково про це пишіть в коментарях під цим оглядом. Звичайно, напишіть, як вам враження від такого ігрового звіра. Обов'язково чекаю ваші коментарі під цим оглядом. Звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.